Хто має право заходити до вас в дом, хто знає? За законом. Кого ви зобов'язані допустити в своє житло?
Зобов'язані пустить?
Да.
Ну, поліція, напевно.
Поліція у якому випадку?
Ну, якщо є якісь у них документи.
Рішення суду про обшук.
Ну, типу, поліція і другі органи, типу, С Б У.
Поліція. Тільки поліція, якщо в них є або судові виконавці, є рішення суду про обшук, датовано з сьогоднішньою датою. Завтра воно вже буде нелегітимне.
Ну, а як перевірити, чи, чи оригінал, а не, не надрукований якийсь наклеп?
Або вони зобов'язані вам показати постанову суду, рішення про обшук, така дата, така адреса. Якщо в адресі одна буковка неправильна, до побачення. Якщо це без п'яти хвилин дванадцять ночі, п'ять хвилин куримо і до побачення.
Так а як їх виявити, що їх
Якщо вони один раз зайшли і вийшли, другий раз цим рішенням зайти не можна. Ну, це тема окремого семінару. Ми робили такий семінар проведення обшуків. Але є ще один нюанс. Поліція може проникнути вам в житло в випадку крайньої необхідності. Тобто у вас вдома пожежа, з дому доносяться крики, постріли, або вони переслідували злочинця, який вломився к вам в житло. Як зазвичай чинить поліція, коли хоче зайти в житло? Вони дзвонять, ви відкриваєте, і перше, що робить коп, він ставить ногу на порог, щоб ви не могли закрити двері. Бо якщо ви закриваєте двері, це напад на офіцера поліції.
Ви сказали коп, дуже так толерантно.
Коп. Ну, мене на відео пишуть, я ж не можу <laughs> не так писати про це. А я не хочу нічого поганого сказати про нашу поліцію. В нашій поліції є порядні, чесні люди.
Про поліцію.
Я їх обох знаю особисто.
Двох, два, да?
Обох знаю, іншим не довіряю.